Російський рубль продовжує стрімко падати. дев'ятого жовтня його курс упав нижче відмітки ста двох рублів за долар вперше з двадцять третього березня минулого року, повідомляє УНІАН, посилаючись на дані Google Фінанси. Зауважимо, що минулого тижня обвал рубля стався двічі. При цьому раніше російські експерти попереджали про ризик подорожчання долара. Зазначали, що курс російської валюти буде втрачати по два рублі в місяць і в дві тисячі двадцять четвертому році досягне рівня ста десяти рублів за долар і продовжить падіння. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року російський рубль увійшов до трійки найслабших валют світу. Сильний тиск на рубль продовжують чинити санкції, пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії в Україну.